В Україні 9 година вечора.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні до вас на казочку прийшла бабуся Оля. Мощуйтесь зручніше в ліжечках і слухайте. А розповім я вам цього вечора народну казочку про вовчика-братика і хитру лисичку. Жили були в одному селі проти неба на землі дід Матвій та баба Ганна. Влітку вони порались на городі, пасли гусей та качок, а холодною зимою сиділи на теплій печі та їли калачі. От і говорить баба діду: а чи не поїхав би ти, старий, у місто на ярмарок? Якого-небудь краму прикупить? А чом би й ні? Обов'язково поїду. І от настав ярмарковий день. На дворі мороз аж тріщить. Одягнув дід кожуха, натягнув шапку-вушанку по самі вуха, взув теплі валянки, запріг коника в санки та й поїхав у місто на ярмарок. Поярмаркував дід добре, накупив усякого краму, бабі гостинців та ще й рибки прикупив і поїхав додому. А дорога пролягала через невеличкий лісок. Їде собі дід, вйокає на коника та й мугикає під ніс якусь пісеньку. А того й не бачить, що за пеньком сидить лисичка-сестричка. Нанюшила вона, що в діда із саней рибка пахне. Забігла швиденько наперед, пала посеред дороги і прикинулася мертвою. Доїхав дід, зупинив коня. Підійшов, дивиться, а лисичка мертва. От бідолаха, мабуть, з голоду померла. Взяв він її за хвоста та й кинув у сани. А сам сів напередок та й радіє. От буде бабі комір до шуби, та ще й на рукавиці вистачить. А лисичка тим часом прогризла мішок та й викидає рибку по одній на дорогу. А потім тихцем і сама зіскочила із саней. Приїжджає дід додому та й гукає: «Агов, бабо, відчиняй ворота, я тобі подарунок привіз». Відчинила баба ворота, заїхав дід у двір, глянув на сани, а там ні лисички, ні рибки немає. А лисичка тим часом позбирала рибку, сіла на пеньочку в лісочку та й снідає. Коли це біжить вовчик-братик. Здорова була, лисичко, сестричко.
Здорово, вовчику, братику. А що це ти там уплітаєш? Та от наловила у ставку рибки в ополонці, та й снідаю. Дай мені хоч одну, просить вовк. Ні, не дам. Піди налови собі. Та я ж не вмію її ловити. А я тебе навчу, мовить лисичка, і хитро примружила очі. Пішли вони до ставка, а там у льоду прорубана ополонка, в якій молодиці білизну полоскали. Усовуй хвоста в воду та поглибше і примовляй: ловись, рибка, маленька й велика, навчає лисичка вовка. Усунув він хвіст у воду та й примовляє: ловись, рибка все велика та й велика, ловись, рибка все велика та велика. А лисичка кругом бігає та й шепче: мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк і питає: а що ти там, лисичко, кажеш? Та то я приказую, щоб ловилась рибка мала й велика. А мороз на дворі такий, що у вовка вже й лапи попримерзали до льоду. А лисичка дивиться, що хвіст уже вмерз у лід, та й говорить: ну, досить уже, мабуть, витягуй хвоста. Смикнув вовк хвоста. Раз, удруге, а він не витягується. Мабуть, багато рибки начіплялось, говорить вовк. А я ж тобі говорила, щоб примовляв: ловись, рибка маленька й велика, а ти все велика та велика, мовила лисичка, та й побігла в село. Біжить селом і кричить: ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Люди побігли, хто з рогачем, хто з кочергою, хто з палицею. А лисичка тим часом забігла в одну хату, дивиться, немає нікого. А на лаві стоїть діжа з тістом. От вона обмазала голову тістом та й знову сховалась в лісочку за пеньком. А люди в цей час гамселили вовка з усієї сили. Бідний вовк ледве вирвався і плентається побитий і без хвоста, бо хвіст в ополонці в льоду лишився. Побачив він лисичку та як гаркне: ах ти ж сяка така, надурила мене та ще й людей гукнула, ось я тобі. Та не дала лисичка йому договорить. Та ти тільки без хвоста залишився, а мені голову розбили, ось мозок тече, то я його й злизую. А раз так, то сідай на мене, лисичко, я тебе додому довезу. Їде лисичка на вовку та й шепче: битий не биту везе, битий не биту везе. А про що ти там шепчеш? Протягує вовк. Та то ж я говорю, що битий биту везе, мовить лисичка. Та й справді.
Погодився вовк. Доїхала лисичка до своєї хатки, зістрибнула додолу та як засміється, битий не биту привіз. Вовк кинувся за лисичкою, а та вскочила в свою хатинку і замкнула двері. Вовк постояв, постояв, почухав потилицю та й поплентався додому. Через деякий час біжить безхвостий вовк лісом, аж чує, хтось просить про допомогу. Вибіг на галявинку, глянув, а в капкані лисичка сидить. Вовчику, братику, допоможи мені вибратись із капкану, до віку не забуду. Безхвостий постояв, подумав, покрутив головою і мовив: Ну що ж, лисичко, як дбаєш, так і маєш. Та й пішов своєю дорогою. А лисичка так і залишилася в капкані. Недарма ж у народі приказка: не копай яму другому, бо сам у неї впадеш. І роби людям добро, так і тобі добре буде. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, дітки, солодких вам снів.